Голови, дайте рішення, де моя земля? Проти ночі чотирнадцятого числа на перед Маковія вночі сталися якісь вибухи, якісь хлопки, якісь вистріли. Я е, схватилася і в вікно глянула, що горить, горить е, біля сараю тут зарево. Я навіть світло в хаті не включала, не включала світло на вулиці. Я боса вискочила і зразу побачила, що горить віконниця, горить наличник, горить е, над газовою трубою фронтон горить. Я добігла, в мене тут шланги, вода, все, все тут у мене стоїть, бо тут ось качата худобу пораю. І я зразу воду вилила, потушить пожежу. Сусідка прискочила перша, яка почула ж також і побачила вікно, що пожежа, прибігла, ми тушили її тут разом. Але вона звернула увагу, що тут же ж залита й хвіртка, залита і брама, залита соляркою. І ми тут, тут ще бачимо тут ці смісі в бутилках і в банках вони кидали, і в стекляних, і в пластмасових. Людей ми нікого не побачили. Але тільки почули вистріли і побачили пожежу. Затушивши пожежу, я зайшла в хату, час п'ятнадцять було, включила світло і побачила. І зразу зателефонувала чоловікові, він із Сміли вирушив і сказав, я визиваю опергрупу. Опергрупу я визвала і йду, включила світло в хаті, і йду ж у спальню, що ж воно там таке бахкало. Включаю світло, а там все склом засипано. Стріляли в спальню, там, де, там, де койка, там, де, де я сплю. Таким чином це вже виявився замах. Це вже не просто було, ну, попередження, це вже був замах на майно і замах на життя. Ви розумієте, що це вже ми зачепили <clears throat> людей за цю землю, саме сільського голову. Він каже, що все законно, але якщо ж усе законно зроблено, чому ж ви беретеся до зброї? Постає питання, чому, чому залякуєте людей такими методами? Це вже перейшло всі межі, такого ще в селі не було ні при жодному голові.
Тут ще існує така версія, що ви м, як- якимось чином, можливо, причетні до цієї пожежі. Що ви можете про це сказати?
Чесно кажучи, я не уявляю, що можна навіть на це відповісти.
А ця жінка, вона одна із активісток, які там вимагають е, перерозподілу землі. А, в- Як ви ж знаєте, що у вас в селі є така проблема, е, перерозподіл землі, і люди протестують. І вона думає, що то це, можливо, її хочуть залякати.
Ну, я перепрошую, але е, ну, десяток людей протестує, це я прекрасно розумію. От, е, з тими людьми, якими можливо розмовляти, вони заходять до мене, ми розмовляємо, я надаю консультацію, і проблеми вирішуються.
А якщо ця людина є активісткою, як ви кажете, то хай до мене звернеться. Я просто, ну, ще раз повторюю, що жодних звернень не було. Якісь чутки, в принципі, в селу щось ходить таке, але я намагався ще раз повторюю, дізнатися через Черкаський райвідділ, чи дійсно були заяви якісь, чи дійсно викликалися через сто два міліція, от правоохоронні органи, то інформація така, що правоохоронних органів не задіювалося. Відповідно, я роблю висновки, що це чутки.
Близько першої години ночі до Черкаського райвідділу міліції звернулася п'ятдесятишестирічна жителька села Худяки, яка повідомила, що вночі невідомі особи намагалися підпалити її прибудинкові приміщення. Окрім цього, з невідомого предмета було вистрілено та пошкоджено одне із вікон її будинку. Виїздом на місце події слідчо-оперативна група Черкаського райвідділу міліції виявила та вилучила три гільзи до травматичної зброї. Окрім цього, було виявлено кілька ємностей із невідомою горючою речовиною. Дані речі були вилучені та направлені на дослідження для з'ясування насправді, що ж то таке. Черкаським слідчим відділом, відділенням міліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до п'яти років. На даний час проводиться досудове розслідування і встановлюються винуватці події.